Привіт, шановні друзі, підписники і гості каналу LiubaLu. Сьогодні чергове відео про те, як американці святкують. Цього разу ми поговоримо про святкування Нового року. Отже, першого січня нас запросили батьки Майка до себе додому, і ми мали такий святковий обід. І на столі були ті страви, які обов'язково кожен в Америці має скуштувати для того, щоб водилися гроші, щоб було здоров'я. Поки я буду розповідати вам про те, що символізує кожна страва, паралельно я хочу вам показати, як далі після нашого обіду ми проводили час з родиною, дивилися змагання американського футболу. Це не команди з нашого штату грали, але все одно ми знайшли за кого вболівати. Отже, під час цих змагань ми також дивилися, були <laughs> спостерігачами того, як Сідні і Ділан розпаковують свої крісмас-подарунки. Вони були відсутні в нашому штаті, вони їздили відвідати родину а, батьків Сідні у інший штат в Міссісіпі, і їх не було з нами на Різдво, то мама приготувала багато подарунків, і <laughs> вони дуже схожі на наші подарунки, багато з них. А, і давайте подивимося, будемо дивитися, що вони отримали на Різдво, і слухати про те, що символізує кожна страва, яка є на новорічному столі американської родини. На нашому столі була запечена індичка, що символізує достаток, єдність сім'ї та родинне тепло, кукурудзяний хліб, cornbread. Він вважається символом багатства і процвітання завдяки своєму золотистому кольору. Чорні боби, black-eyed peas, традиційна страва півдня, яка символізує удачу та успіх. У новорічну ніч їх часто готують разом із зеленню та свининою. Капуста або листова зелень, collard green. Вона, до речі, мала такий а, дуже кисленький присмак, трохи схожий на, на щавель, але ну, то не щавель, таке велике листя, воно більш, більш жорстке, але <laughs> достатньо цікаве. Уособлює гроші та фінансовий успіх, оскільки колір цієї капусти нагадує доларові купюри. Звісно ж, хліб або булочки. В нас були булочки, символ гостинності, достатку та тепла, які господарі бажають своїм гостям у новому році.
Зазвичай американські родини, вони не святкують тридцять першого в ніч. Новий рік не зустрічають так, як ми це звикли робити, не чекають до дванадцятої години. Можливо, якась молодь в якихось великих містах, але от, ну, в родині нашого, е, мого чоловіка, в нашій родині такої, такої практики нема. А, і мені хотілося зробити щось тридцять першого числа. <laughs> Ми, ми намагалися зібрати нашу українську громаду, запросити до нас додому, але в кінцевому а, результаті всі в останній момент вирішили залишитися вдома. І ми вже вдвох із Майком, а, я зробила такий невеличкий а, динер, вечерю, і запросили Ділана і Сідні. Коли Ділан і Сідні приїхали до нас додому, це було близько восьмої тридцять, десь о дев'ятій ми сіли за стіл, поїли, ну і вже потім пограли в Уно, така настольна гра разом, і ніхто не захотів чекати дванадцятої години. Ділан і Сідні поїхали додому, ми з Майком дивилися якесь кіно, але Майк не дожив до дванадцятої, пішов спати, я вже там сама додивлялася. І ось так саме ми провели тридцять перше грудня, провели старий рік, і я вже сама зустрічала фактично Новий рік. Американці не дарують подарунки на Новий рік. Всі подарунки вони дарують на Різдво двадцять п'ятого грудня. Ну, а зараз ви можете трішечки подивитися, що саме було в коробках з подарунками у Сідні і Ділана.
Like dough.
Oh, thank you.
So,
Oh.
yeah, dodo is that's what you call money, buddy.
No money.
This is a short one. Ain't gonna miss it.
Horsey, he ain't got room for it to go wide this close.
Oh, Bert. Come on, Bert.
He's got it. He's got it.
Fuzzy-headed Bert. Yeah, Bert! Yeah, Bert! Let's go, Bert!
Double overtime. Double overtime.
Ну, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!
Now, what are the rules now? Look at that.
Всього вам найкращого!
So what are they, what are they trying to figure out?
Па-па!